Футболочки мікс першого сорту, вага двадцять кілограм, ціна чотири тридцять за один кілограм. І саме перша футболочка нам попадається ось такого плану, це йде в розмірі L, може бути як і жіноча, так і чоловіча. Наступна моделька ось така мила, з кактусами, жіноча, дуже гарного стану. Ще є маєчки. У нас тут попадаються, до речі, майки, топи, футболки, бодіки маленький відсоток. Ось така жіноча в розмірі, це, до речі, бренд Next, розмір вісімка. Наступна йде ось така милесенька така футболка, до речі, вона йде укорочена, з такими квіточками нашитими. Дуже гарна, дуже ніжна і класна по стану. Наступна чоловіча. Розмір тут у нас іде, на жаль, не бачу. Ага, пише ікс ель. Ось така футболка чоловіча ікс ель. Наступна така класна жіноча. Дивіться, як вона круто виглядає. Наступна, знову ж таки, жіноча. Ось такого плану. Так, це вже у нас іде чоловіча спортивна, така поло. Ось так вона виглядає. Бодік. Бодік ось такий. Наступна моделька, знову ж таки, жіноча, розмір шістнадцять. Це у нас іде ось така футболка. Так, у нас тут ще попався ось такий малесенький, класний е, топік. Ось так, там можна на зав'язочки зав'язати. Чорна класична футболочка. Ось так вона виглядає, максимально легесенька. Under Armour. Ось така майка брендова. Наступне, це у нас бренд Oasis в розмірі есочка. Ось така чорна, звичайна класична футболка. Так, Бохо. Майка від Бохо. Наступна йде ще одна ось така майка звичайна. Наступна класна біла така футболочка з зайчиком.
Дитячі замки бувають також різні, монтуються на робочу частину друга частина монтується на раму.
Так, це щось у нас від George. George, Георг.
Цей замки відповідно можна закривати і відкривати на кухню.
Не знаю, як правильно. Наступна йде ось такого плану.
Вони запобігають відкриванню повністю вікна.
Тут, до речі, йде от така картинка.
Більше для того, щоб розблокувати це вікно, коли треба буде відкривати кухню.
<coughs> Так, жіноча.
Порядок цін таких замків, починаючи від двохсот п'ятдесяти гривень, і німецькі варіанти це десь від тисячі тисячі п'ятисот.
Жіноча, жіноча. Треба її зібрати.
Дорослих просять бути відповідальними.
Ось так вона виглядає.
Не залишайте маленьких дітей без нагляду у кімнатах, де є відчинені вікна.
Ось така жіноча футболка в метелики.
Така недбалість може обернутися трагедією.
Наступна моделька — це у нас іде майка разом з топом.
Допоможіть вижити донорів крові усіх груп та резусу шукають у Львові.
Зараз її треба буде вивернути.
Запишіться на процедуру, що Врятувати життя поранених та онкохворих пацієнтів.
Ось так вона виглядає. Дивіться, який цікавий варіантик.
Цього тижня відбудеться реєстрація у будинку воїна, реєстрація у соцмережах організації.
У нас тут іде ззаду такий топ.
Також у четвер до п'ятої польової Івано-Франківського приїде благодійник.
Тобто вона так або буде спинка вільно виглядати, або прикриє.
Ви ще маєте час, щоб підготуватися до процедури, продовжує координаторка платформи Donor точка ю а Аліна Кітка.
Так, ще один топік такого плану. Наступна футболка великого розміру.
Найперше, те, що потрібно зробити людям, це потрібно переглянути протокол.
Спереду йде повністю чорна, ззаду з візерунками.
Не має бути прийому ніяких ліків, особливо містяться і БАДи, і вітаміни.
Ось такий ще один крутезний топік. Правда, він йде розмір, я думаю, що це дуже маленький ікс ікс ес.
За сорок вісім годин до кроводачі потрібно дотримуватися дієти донора. Це не їсти нічого молочних рибних продуктів, яйця не можна, чорнику не можна, солені, всякі снеки, чіпси, газовані напої.
Ось такого плану топік. Футболочка. Така жіноча. Наступне щось в розмірі чотирнадцять.
Також другого серпня мобільний центр крові приїде у Жовкву.
Марк Спенсер.
Зареєструватися на донацію можна через сайт Donor точка ю а.
Майка. Ось така з класним вирізом. Футболочка від Primark, така трішки подовгувата.
Заслужені канікули. Навчальний рік в українських школах розпочнеться другого вересня. В Кабміні вирішили, що дітям не потрібно раніше сідати за парти.
Така майка великого розміру теж іде подовгувата.
Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Ще одна майка. Як бачите, наповнення різноманітне, різноманітні модельки, розміри, чоловічі, жіночі.
Натомість другий семестр триватиме до кінця червня. Обласним адміністраціям доручили організувати навчальний процес в залежності від безпекової ситуації в регіоні.
Модельки гарні, чи чистий перший сорт по стану.
Додам, у Львові депутати просили Кабмін переглянути рішення і дозволити громадам самостійно планувати терміни навчання.
Якісь мінімальні нюанси вони тут присутні, але не більше. Ось така класна літня сіточка.
Такими були повідомлення у цій порі, а наступні акценти слухайте менш ніж за годину.
Ось така від Disney Pinocchio. Ось така. А, ось так вона виглядає.
Прогноз погоди
Тут ніби якась картинка, але її не особо видно. New Look.
Завтра у середу, двадцять четвертого липня, хмарно з проясненнями, місцями при...
Чоловіча. Ось такого плану.
місцями короткочасні дощі та грози, вночі дванадцять сімнадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять зі знаком плюс.
Жіноча майка великого розміру. Ось така крутезна. Подивіться, яка крута. Ззаду йде повністю чорна.
У четвер максимум двадцять чотири градуси тепла, короткочасні грозові дощики будуть і в цей день, і, ймовірно, що в п'ятницю також.
Це у нас іде ось така футболка. Розмір ікс ікс ель чоловіча.
А, ну, температура залишається також незмінною, дев'ятнадцять двадцять чотири.
Ось такого плану.
Хочете на суботу? Там зміни є. Плюс двадцять вісім і без дощу будуть у нас хмарні вихідні.
Така. Такого плану.
На цю хвилину у центрі нашого міста плюс дев'ятнадцять, ще йде дощ.
Майка. Ще одна майка.
Грім Грім іде і дощ.
Хочу нагадати, що футболок тут орієнтовно від ста до ста двадцяти штук, залежно від розміру, від матеріалу.
Остання годинка аперитиву на радіо «Львівська хвиля». З вами залишається Євгенія Науменко та Василь Мердек.
Ось така спортивна чоловіча. Ось така цікава. До речі, ззаду буде на спинці дуже крутезний виріз. Майка. Ще одна майка така тілесного кольору. Пулблір. Чоловіча футболка від Пулблір. Ось така жіноча. Маєчка йде чоловіча футболка. Ще одна така класична чорна. Звичайна майка.
Ось такого плану розмір ікс ель. Easy. Бренд George. Майка. Ось така легенька, такий топік класний. <clears throat> Знову ж таки, щось походу Disney. Гноми великого розміру. Така. Топік від Primark. Майка. Ще одна така майка. Ось такого плану йде. Така. Це попалося щось ніби. Це не платічко, це така майка на великий розмір. А, така під спідничку, святкова. Джордж. Футболка. Знову ж таки, чоловіче поло. Ну і у нас по факту буде таке наповнення від початку та до кінця. У нас тут залишається ще така досить гарна кількість е, футболочок. Якщо вам сподобався саме такий лот, обов'язково звертайтеся. І це були футболки першого сорту, вага двадцять кілограм, ціна чотири тридцять за один кілограм. І з вами була Євроманія.